Сім місяців працювали над звільненням Архангельського. Слава Україні! Вчора зайшли в Архангельське, сьогодні Старосілля. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації.
Наші війська е, визволили наше Архангельське. Майже, майже сім місяців у нас була війна. Не було світла, не було газу у людей, не було чим топити. Кожного дня були бої.
Коли зайшли наші війська, ми їх дуже благодарили за те, що вони освободили нас, за їхню хоробрість, з радістю, з великою радістю, слізьми на очима я не можу зараз заспокоїтись, як ми їх зустрічали, які ми були їм вдячні.
Кажу, хлопці, я б вас кожного обняла, я вам кланяюся в ноги. Ви навіть не представляєте, настільки це больно е, сказати вам спасибо, бо це спасибо просто мало. Вони, та все буде хорошо. Не переживайте. Кажу, Боже, аби тільки вони не вернулися. Він каже, ні, повір нам, вони вже сюди не вернуться. І з цією вірою я живу до сьогоднішнього дня.